Дозвіл на проведення обшуку території локомотивного депо Миколаїв з метою відшукання та вилучення комп'ютерної техніки, планшетів, викраденого дизельного палива, інших обліково-фінансових і розпорядчих документів, які містять в собі інформацію, що може підтверджувати злочинну діяльність учасників злочинної організації.
Організував та створив злочинну організацію, учасники якої на території міста Миколаєва, <clears throat> Миколаївської, Херсонської та Кіровоградської областей здійснюють викрадення дизельного палива локомотивів АТ «Укрзалізниця». Кожна бригада, яка відпрацювала поїздку на локомотиві АТ «Укрзалізниця», повинна була віддати йому грошові кошти в розмірі 4000 гривень за одну поїздку, або залишити в баку локомотива надлишок у розмірі 100 літрів.
На території міста Миколаєва діяла стійка злочинна група з працівників локомотивного депо «Миколаїв», яка займалася крадіжками дизельного пального з локомотивів. Працівниками кримінальної поліції Миколаївського районного управління поліції спільно зі слідчими на протязі тривалого часу документувалася злочинна діяльність даної групи. Організатором даної злочинної групи виявився один із керівників локомотивного депо міста Миколаїв. Дане пальне привласнювалося за рахунок втручання в локомотиви, якими користувалися організатори, та збувалося серед місцевих мешканців міста Миколаєва та Миколаївського району, а також в іншій області. В ході реалізації матеріалів кримінального провадження на території міста Миколаїв було проведено 108 обшуків. Було вилучено знаряддя злочинної діяльності, понад 30 автівок та накладено арешт на майно даних учасників злочинної групи. Дії учасників злочинної групи кваліфіковано по статті 191 частині 5, яка передбачає до 12 років позбавлення волі. Заводським районним судом міста Миколаєва шістьом із них було взято під варту, двом обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.